У Кам'янському триває зведення храму Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. На місці будівництва побував міський голова, який зустрівся з отцем Ігорем Пагуличем, настоятелем парафії, щоб особисто оглянути хід робіт і обговорити подальші плани щодо завершення проєкту.
Так, на даний час завершуються штукатурні роботи, вже пошпакльований центральний купол, вже будемо приступати до фарбування. І маємо велику надію, що цього року ми відкриємо наш храм. Сьогодні з візитом до нас завітав міський голова Андрій Леонідович. Ми щиро вдячні йому за ту постійну допомогу і підтримку у будівництві храму.
Парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви заснована у нашому місті у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Довгий час вона залишалась без власного храму. Водночас разом із благодійним фондом «Карітас Кам'янське» вона багато років є осередком духовної підтримки та волонтерства. Зокрема, в цокольному приміщенні майбутнього храму надають психологічну, соціальну і гуманітарну допомогу, проводять зустрічі, заняття, навчальні програми та інші ініціативи, спрямовані на підтримку людей у складний час. Серед постійних відвідувачів осередку наші вимушені переселенці, багатодітні родини, ветерани та сім'ї захисників.
Я переселенка з Авдіївки. Ми приїхали сюди до Кам'янського у березні двадцять другого року, і наші діти, ну, чесно кажучи, були дуже налякані, дуже стривожені. Їм зараз дуже подобається красиво, їм подобаються майданчики, на які вони приходять, дитячі майданчики. Їм подобається простір, в якому вони перебувають, приходячи на заняття Карітасу. Дуже подобається парк. І саме тут, на Карітасі, вони отримали ту допомогу, і не тільки матеріальну, а саме, знаєте, моральну допомогу ми отримали від Карітасу. Тому дуже-дуже вдячні цій організації. І продуктові набори в перший час вони особливо були потрібні. І потім, коли діти приходили на майстер-клас з малювання, пізніше вони стали відвідувати майстер-клас театральний, вони приходять сюди на кулінарний майстер-клас. Тобто стільки всього хорошого і стільки цікавого для дітей, що вони дійсно ожили, вони радіють, їм дуже подобається, незважаючи на те, що відбувається навколо.
Парафія є надійним партнером міста у гуманітарній сфері, а проєкти, які реалізуються спільно з «Карітас Кам'янське», мають значний суспільний ефект.
Хочу також подякувати організацію «Карітас» і отця Ігоря і Марію. Ми співпрацюємо дуже плідно, вже багато років, вже дуже багато соціальних проєктів у нас в місті реалізовано в даний час. У нас найближчим часом буде також проводитися реконструкція комунальної будівлі під житло для наших вимушених переселенців. Тому дійсно «Карітас» така дуже потужна організація, яка працює по багатьом напрямках для допомоги і нашим мешканцям, і для тих мешканців, для яких вже наше місто стало фактично другим домом.